Вітаю вас, шановні. Ви знаєте, не закидайте зразу тапочками, тому що я зараз буду говорити, може бути несуразні речі. Але хто попробує, то правда воно діє. Я жінка вже не молода, пенсійного віку, прожила життя, квасила капусту. Завжди, як звичайно, квасять, нарізати, от бачите, нашинкувала, морквочка, додавала солі, перетирала, ложила в банку і получалась завжди в Україні капуста смачна. Зараз ми знаходимося в Канаді. І я вже втратила надію, що я зможу зробити капусту таку, як в Україні. Бачите, ось вона. Чому тут не полу-, не знаю чому, може сорти не ті, може визрівання не те, може що впливало, не знаю. Але, як кажуть, досвід уже маю, свої сімдесят. От, і в Канаді не получ-, слизька получається, не хрумка. Але попала на рецепт, не пам'ятаю, хто вже сказав, що заливає капусту водою. На літр води дві столові ложки солі, але не йодована. Бачите, ось таку купили сіль, яка для засолки. Це не реклама солі. Далі, накришила капусти. Я маю таку приспособу гарну, хто в Україні. Це з України. Давно вже купила, бачите, таку шинковочку, універсальну. От я нею так от нашинкувала, ось отримала, дуже гарно шинкує, але треба вміти приспособитись. Натерла морквочки, і що я, шановні, зараз? Бачите, ось у мене є капусточка, дуже смачна, тверда, хрумка, не слизька, дуже-дуже смачна. Робила, як я вже сказала, от капуста, морквочка, перемішала капусту і моркву, положила у баночку, далі взяла літр води, дві столові ложки оцієї солі, закаламутила, залила. Періодично ставлю на кухонний стіл і протикаю. У мене є така ложка. Ось тут приспособи всякі. От така ложка, бачите? Довгенька. І я собі протикаю отак от, аби виходили гази. Виходять гази, ферментується, бо, бо багато чула від, відгуків навіть у тих, де я брала, де я подивилася рецепт і дивилася відгуки. І багато пишуть, що це солена капуста, що вона не ферментується. Ферментується, дуже смачна капуста. Дуже файна получається, така ем, хрустяща, чистенька, хру...
Це, як кажуть, я живу, тому що любимо капусту. Олійчиком, цибульки, олійчику. Ну, до любого, чи до м'яса, чи до картопельки. Корисно і ферментується, тому що гази виходять. Коли протикати ложечкою, отак от протикаю баночку сюди-туди, і вони виходять, ферментується, дуже смачно. Тому оце зараз зробила, думаю, поділюся. Може, в когось теж така буде, чи є проблема, тому що сорти міняються, визрівання капусти міняється. Ну, багато може чого, може сіль впливати. Цукру не додаю. А, забула чайну ложечку меду у цю літрову е, баночку, де сіль додаю і трошечки меду положила. Ну, кажуть, нічого можна не ложити, в мене гарно вийшло. І вона, може, заквашується краще, іде ферментація. Тому я положила, кажу, як є. Це вже друга банка, а це вже знову покришила, тому що йде, чоловік їсть, син їсть. Любимо тако деколи. І думаю, поділюся, може, в когось теж є така проблема з капустою, то це працює. Так що існує такий спосіб, і я поділилася з вами. Ну, а ви вже дивіться, чи добре, чи не добре, як у вас виходить. Успіхів вам, смачного і бувайте здорові, а нашій Україні миру, добра.